Колись губернатором Дніпропетровщини був Коломойський. Його запитали, ви порушуєте закон України, ви маєте два громадянства.
Ні, він показав.
Він каже, я не порушую, я маю три.
Ні. Да, і все.
Скажіть мені, будь ласка, що ми роз'яснили ситуацію по сьогоднішній акції, що можете заспокоїти хлопців, не знаю, які ваші дії подальші представника влади будуть?
Так. Знаєте, якщо б це залежало виключно від мене сьогодні, я би сьогодні розрулив би цю ситуацію. На жаль, це є комітет Верховної Ради. Верховна Рада не повинні прийняти або через постанову Кабінету міністрів, або якимось законом. Необхідно ці машини, які завезені на територію України, треба їх, з ним треба робити, довести до, до ладу. Якщо йшла розмова на зустрічі в комітеті Ніни Южаніної про те, що вводиться певна плата на протязі року, то я ще раз хочу повторити, що е, якщо ці, легалізувати ці машини на території України, по-перше, бюджет отримує кошти, по-друге, я кажу, заправка машин проходить на території України, звідси йдуть акцизні податки. Третє, е, страховки будуть купуватися в Україні. По-четверте, ремонт машин в Україні, це купа людей отримує ще додаткову роботу за цей. Я рахую, що акція нормальна і це треба питання вирішувати.
Добре, куди ви будете звертатися? Можливо, будете писати листи, звернення?
Сесія двадцять четвертого лютого, сесія районної ради прийме рішення, прийме, прийме звернення по цьому питанню до народного депутата Тіміша. Будемо звертатися в Кабінет міністрів і до президента.
Добре, як вас звати? Що представитися?
Георгій Придій, голова Глибоцької райдержадміністрації.
Добре, дякую вам.
Чиновники ні за що не платять, тільки людей душать. Ми повинні за них платити. Нам надоїло. Це ж треба, щоб у нас було таке керівництво, щоб не уважало українську націю. У нас керівництво не українське, я хочу сказати.
Зрозумійте правильно, тарифи ви можете на місцевому рівні. І вчора ми подивилися, у мене є бумаги навіть в машині. То там має бути два нуль чотири, а беруть два шістдесят. два нуль чотири з П Д В вже для підприємців має бути, там чітко вказано. Чого беруть два п'ятдесят? Оце ви можете навіть сьогодні розглянути і пустити в ход.
Покажіть мені.
Я зараз принесу. Дивіться, всі області встановлюють е, тарифи.
Ми хочемо зробити, щоб вони не так, як вони.
Чернівці обленерго двісті один.
Вашингтон, коли була війна в Америці,
Да, ну є, кажу, є, бачите.
А є сто сімдесят, так.
Є сто
все свої, всі свої
Да. От
сімдесят, я кажу.
гроші віддав,
сто сімдесят.
Я ж кажу, да, є сто сімдесят, сто
армія, що
сто
вісімдесят, бачите.
воювала, щоб
вісімдесят.
Да, є різні.
захистили державу.
Дивіться, навіть сто сорок один є.
Що в нас?
Сто, нічого собі.
Бачите.
Високовольтні мережі сто сорок один.
Да.
Потрібно щось міняти.
Це кому як продають? А наш народ щемлять.
Знаєш, я жив за кордоном, можу завтра зібратися і поїхати.
Дивіться, тут пишуть для підприємців двісті чотири вісімдесят шість кіловат.
Ну хоч і тут.
А вони зараз по два шістдесят чотири продають.
Для мене це не проблема. До, до п'ятсот підняли.
Ну, ми всі хочемо тільки, щоб наші права, згідно Конституції. Якщо нам не вистачає на, на, на одяг, на житло і на, на харчування, значить ми не захищені.
Якщо вони по тій ж схемі рахувати, як вони рахують, зайди в інтернет, законопроект п'ятдесят п'ять шістдесят сім.
Значить ми зря тримаємо цю Верховну Раду. Конституції чітко пишено. Не вистачає собі три, три, три речі. Значить, Ми ж не вимагаємо більше, ніж там. Коли ми жили добре, ніхто не бастував. Що у людей мінімальна три тисячі двісті, а триста двадцять тисяч штраф за те, що ти не оформив людину, да, може ти заднім числом.
Лер, ти говориш мінімально три тисячі двісті.
Ні.
триста двадцять.
Вони всіх виганяють з роботи і заставляють писати на полставку.
Ні, не важливо це. Я кажу, от штраф триста двадцять тисяч, ви знаєте зараз, по підприємству.
Ні. Да, триста двадцять тисяч.
Та я художення пішли.
Дивіться, значить, триста двадцять тисяч штраф лише в одному випадку може бути застосований, якщо не допустити до перевірки інспектора з праці.
Як?
И это тоже.
Да.
И это тоже. Лише це.
Ні, це тільки один.
А, а вже за те, що якщо виявили необлікованого працівника, тут на порядок менше.
Це передбачено, ми вже це
Тут десь, ну теж, теж, ну, теж.
Там сорок дев'ять тисяч, там десь сорок дев'ять
Ну дивіться, ну
А,
тисяч за
нема, ну.
але чуєте, я вам кажу, я тут офіційно говорю.
одного.
Я понял.
Лише в одному випадку можу застосувати штрафні санкції триста двадцять тисяч, якщо не допустити до перевірки інспектора з праці. Все.
Ну, ну тоді получається, тоді получається, що ти взяв двісті доларів зря. Ну, взяв двісті доларів зря, получається, ні? Шляхи вирішення цього питання?
Да.
Тільки розмитнення і тільки пониження тарифів.
Ні, ні, я,
Все, більш немає ніяких шляхів. Ми, я кажу, ми робили пробіги, акції різного роду. Я їздив, я їздив, ми потратили своє здоров'я, свій час, свої кошти.
я маю на увазі.
Я, я чотири...
Валер, я це все зрозумів. Мене інтересує, дивіться, право законотворчої ініціативи ніхто не відміняв.
Правильно.
Правильно. Якщо.
Все, до них доносять сьогодні от по телефону, скажуть, поки ви не приймете розмитнення до п'ятисот євро і не понижите тарифи, щоб люди могли їх виплачувати. Да, от протокол зробили.
Іди, іди сюди, іди сюди.
Покажіть, будь ласка.
Протокол на мільйон зараз теж ще очередний, да, на чоловіка зробили, де чоловік там? Є п'ятнадцять протоколів, опять зробили. Люди ж просто так би не вийшли. Це, і, всі, і всі тут кажуть в області, кажуть, це не наша ініціатива. Це розвідка вже західного регіону подала на прикордонників. Прикордонники зробили, прикор, прикордонники зробили протокол на них по двісті четвертій
Скажи в камеру, скажи в камеру.
Підійдіть ближче.
частині першій, яку ми виграли в суді.
Розвідка чия Західного регіону?
Ну, наша, прикордонника.
Прикордонники.
Да. Яка співпрацює, яка співпрацьовує з, получається, Службою безпеки і з цими, як їх, з міграційною службою.
Міграційну службу.
Міграційна служба. Міграційна служба там дає орієнтування, вони висилають цю картку
Ну,
Персональні дані.
персонажу.
слухайте, ну співпраця передбачена на
Незаконно.
Ні, передбачено, якщо...
рівні міністерств.
Ні, я, ні, ні, я розумію, усе, ні, ні, усе передбачено, але в межах закону.
Це ж не ми не можемо за це звинувачити, що хтось співпрацьовує, це погано, правда?
Там, тобто, є на, на, на Сході, воюють, є терористи, все. Вони за тих, от тих, що казав голова, вони не беруться за, у тих, у кого російські паспорта. А тут мирно живуть, ніхто не бастує, всі будуються, не вимагають, не стоять на біржі праці, не отримують кошти, а самі працюють. Люди їздять за кордоном, привозять сюди кошти. Бо якби не ці люди в дев'яностих роках і дотепер, якби не їздили і не привозили сюди кошти в Україну, Україна була б вже давно бідна, знищена, не було б нічого. Дивіться.
У нас є вісімнадцять народних депутатів від області, да? Збираються всі вісімнадцять, пишуть законодавчу ініціативу, є ще додатково депутати, які підтримуються, вносять на розгляд Верховної Ради, голосують і, будь ласка, ми вирішили питання.
Ну це законний процес вирішення питання.
Законний процес. А ми, тому ми, тому ми і вимагаємо, щоб вони приїхали або хоч там почули і це зробили.
Вітя, хай там сідають і пишуть. Нам не треба приїжджати, ми не хочемо їх бачити.
Да, нам не треба сюди. Там хай зроблять і все.
Ми їх найняли на роботу, вони працюють на народ України.
Всі вони все знають.
Все, хай вони пишуть, там не треба нічого писати так, так сильно. Написали, що не треба там сертифікати. Це дебілізм, коли ти кажеш в Європі, що ти заганяєш машину на растаможку і платиш дві з половиною тисячі гривень за сертифікат, Який вказує, можна цій машині їхати по українським дорогам чи не можна. Чи вона не порушить, не порушить структуру доріг українських.
Ні, що вона...
Сертифікат дві з половиною тисячі при, при розтаможці стоїть. То це ж дебілізм уже зовсім.
Чи українець заїжджає в свою державу на п'ять днів?
Ні, вона пише, вони там пишуть, що, що Мерседес є Мерседес.
Це ж дебілізм і абсурд.
Він в цьому світі визнаний Мерседес, а їм треба підтвердження про те, що це є Мерседес.
Я зараз наберу. Я зараз наберу.
Ну це нонсенс, взагалі, це ж люди добрі.
Хай працюють, у них є день-два, ми от палатку поставили, буржуйка є, їсти теж взяли собі на тиждень вперед.
Добре, а як вирішувати те питання з швидкими, якщо щось? Ви зможете?
Ну, швидка, якщо буде. Ми,
Це не питання, так?
Ні,
ми ж тільки що,
Ні, це не питання.
ні, не питання, абсолютно.
людина, людина, людина була поранена, ми пустили.
А, добре, тоді. Ні, тобто, щоб ми якось організували
Да. Людина була поранена, ні,
Ні, ні, ні, ні.
то, що ургентно потрібно,
ми ж теж люди, ми ж теж, це ж, це ж
Да,
щоб у нас не було
наші люди.
от, от людина, людина
ніяких питань, які би
Нема, да.
до...
блокували і настільки сильно.
Ні, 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 ні.
До врача людина поїхала, показала руку, каже, все, будь ласка.
Я зачем мені тіміш, я що з ним?
Так Тіміш не румун, він молдаван.
Зрозуміло. Давайте тоді ще пару організаційних питань, які...
Ой, китаєць хай буде.
Дивіться, давайте, може, організуємо якісь сміттєві баки, щоб це не було зараз, щоб це не заважало.
Ну, це від вас, це ви влада. Ви влада, якщо у вас є можливість, організуєте, ставте.
Давайте ми якось організуємо, щоб... Да, щоб...
Поліцію попросіть, щоб теж коректно вела, бо ніхто не грубить поліції. Ми заспівали з національною поліцією цей новою гімн, ми всі дружно тут стоїмо. Тобто поліція за нас, щоб...
Давайте просто, бо тут велике скупчення народу, це...
Ма, то ще більше буде, то ще біди буде, то ще біди може.
Да, тут не можна, це не розраховано на те, щоб не засмітити.
Ні, я знаю, то ще біди може.
Ні, я розумію, я маю на увазі.
Так я вже кажу, привезіть, зробіть.
Давайте ми організуємо в цьому напрямку.
Да, привезіть, зробіть все, що можна.
З нашої сторони сприяння повне.
Да. Люди зараз от не сплять ночами. От людина посивіла. Мільйон двісті відки він візьме зараз за той протокол. Ну це ж нереально.
Троє дітей годувати.
Троє дітей годувати, це все. Ну зараз люди, людина собі хотіла поїхати по ділам, його зупинили, він навіть без машини був. Це взагалі неадекватно.
Пішком.
Він, він пішком пройшов туди, назад зайшов. Ну є два паспорта у людини. Ну ви, ви візьміть.
Дивіться, ну, якщо ви сказали, Валера, то ж ми говорили, що е, в судовому порядку протоколи, які складені прикордонниками, можна я договорю?
Для цього, одну, одну секунду, ми виграли. Я, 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 ні, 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 я, я, я просто скажу, що ви хочете.
Тож ви задали питання, якщо...
Секунду. В Конституції пише чітко, не ми повинні доказувати, що ми не винні. Вони повинні доказати, що ми винні. Тобто вони мали би звернутися в Конституційний суд і сказати, що по цій статті можна штрафувати, такий штраф давати.
Да-да.
Як я побачу роз'яснення Конституційного суду, да, от тлумачення закону, так має бути. Це ж по закону. Вони штрафували по чотириста шістдесят дев'ятій. чотириста шістдесят дев'ята стаття. Робили на вісім тисяч п'ятсот протокол. Людина звернулась до Конституційного суду і сама домоглась, і він дав роз'яснення. Не можна штрафувати. Ну то не можуть люди постійно доказувати, що вони не винні. Треба вже держава, щоб сама це робила.
Дивіться, е, крім Конституційного суду, то є пленум Верхов...
Він напише собі свою лапою від себе, як може.
Верховного суду, який дає роз'яснення, якщо є.
Ні, це Конституційний суд дає роз'яснення.
Ну, пленум.
Конституційний. Ні, ну я кажу, ну Конституційний суд дає роз'яснення. Для, для цього звертаюся.
Да, він надає роз'яснення, я думаю, що там питань не буде.
Там є п'ятнадцять.
Якщо є прецедент створений, то, то...
Ні, я кажу, ну, ну, рік уже часу. Протоколи ще рік назад складалися. І є протоколи, які...
Це рік назад на вас складали протокол?
Ні, тепер, тепер склали.
Ні, ні.
Аж тепер.
А коли складали?
Неділю назад. Неділю.
Неділю назад. Аж це просто повторюється опять. Як будто вони самі штучно оцих людей тут збирають. Рік назад ми вирішили, закрили це питання, протоколи є, що програли, що виграли, все добре. Зараз опять почали ці протоколи робити, до, до них ще додались прикордонники. Вони тут шукають ворогів. Хто тут ворог, я не розумію. Ми тут хочемо жити, ніхто не хоче, не каже, що Румунія марить чи щось. От флаг України, гімн України співають. Ніхто нічого не хоче. Хочуть жити тут, де ми народилися, бо це наша земля. І працювати. Люди, вон, людина хотіла поїхати заробити ще пару тисяч, він не може зараз поїхати, щоб сім'ю прокормити. Він зараз піде на біржу праці, стане і буде вимагати від вас гроші, щоб держава йому виплачувала, яких немає в бюджеті. А так він собі, так він собі міг би поїхати. Для чого він собі зробив, зробив той румунський паспорт? Щоб поїхати за кордон, попрацювати два-три місяці і приїхати сюди. І ці гроші потратити в Україні.
Тож це бюджет України.
Так, а якщо є хтось хворий з сім'ї, не дай Бог.
Ну, я ж кажу.
Ні, дивіться, то ж багато питань є, які.
Ні, так питань багато, але просто треба їх вирішувати вже.
Це депутати живуть за рубежом, а тут у нас на заробітках.
Не тільки грабити, а ті треба щось і для народу робити.
А наказати, на, наказати хоч одного, хто той протокол зробив неправильно, хоч раз би його
Я, я...
Та ні, ніколи
наказати, другий би не робив це.
Да, і ще й, і ще й триста гривень. Дай паспорт, ще триста гривень.
Чого його не наказати?
Да, от людина може свідчити, да.
Дай триста гривень. А за що дати триста
Так?
Да.
гривень?
За що тобі триста гривень?
За те, що ти протримала тому сутку чоловіка? За що?
От його треба наказати.
А триста гривень це за що?
Що вернули протокол, цей паспорт.
Що вернули паспорт.
Щоб паспорт повернути. Дай триста гривень.
От є офіційно, це ж теж читається, усне звернення, це теж звернення. Офіційне звернення, людина готова свідчити в будь-якому суді, що з неї взяла триста гривень, що з неї повели себе по-свинськи, що слуга народу, який мав би служити, так поступає з народом.
Так.
Все.
Хоч одного наказати, а?
Які проблеми? Тому що як виходить, інспектор знає, що начальник сказав, начальник знає, що той сказав, і ніхто.
А якщо, по-перше, а по-друге, якщо людина не знає закони і сидить.
Якщо покарати, от ці, от нова поліція, чого вони е, нормальні до людей? Тому що пару цих зразу було у них ситуацій, ми показали, що народ...
Ну, людський фактор, він завжди присутній в будь-якій людині.
Все, да. Ні, ні, я кажу, да.
Це святих немає.
І все. І тепер, і, ні, ні, і тепер вони з народом, все, вже нормально.
Навіщо казати, що...
Вони розуміють, що народ це та, е, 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 дає їм користь, дає зарплату, і вони за, за рахунок народу живуть. Що бюджет це хто? Навіть якщо беруть кредити, все одно нас падає. Зараз вони хочуть шістсот мільйонів у Євросоюзу, шістсот мільйонів, щоб зняти цей... Е, са...
Мораторій.
Ліс вивез кругляка.
Ні, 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 вивіз кругляка. Для чого? Ми зараз виплачуємо по п'ятсот євро, мільйон машин це п'ятсот мільйонів. Для чого у когось позичить, якщо ми можемо дати п'ятсот мільйонів самі? А там не п'ятсот, а там більше буде. І кожен рік машина буде обслуговуватися тут, е, платити всі податки.
Дивіться, вам голова тільки що пообіцяв, що в
Так, так.
Ні, ну він пообіцяє.
межах його повноважень він звернеться, ми приложимо до цього зусиль.
Я кажу, щоб, щоб ніхто не подумав.
Я не думаю, що... що...
Ні, щоб ніхто не подумав, що народ шутить, що ми будемо тут день, півдня, там чи скільки. Ми стоїмо до вирішення питання. Якщо не будуть питання вирішування, ми можемо піти і в ту сторону далі, і в ту сторону далі. Знаєте?
Це вся Україна, не лише у нас, це п'ять областей.
Так що, да. Да. Ми не будемо просто стояти на пішоході, знаєте. Ми можемо і туди піти вперед, і туди. Тому що це все наше. В Конституції чітко написано. Земля, надра, повітря, все, народ. Народ хто? Це ми. Все, ми тут живемо.
Джерело влади, народ.
Той людина, що приїхала, якщо мені подобається, хай він через край не їде. Я тут живу. Все. І тут всі, ці люди живуть. Якщо нас будуть гнобити, вони з русскими торгують і кажуть, що у нас війна. Та яка війна?
Да, да, да. Кроме русских мостовотов.
Мільярди. А...
Та от русські фури там їдуть, я догнав дві.
Вот, пожалуйста.
Пожалуйста, їдуть. А нам не можна.
Хай їздять, ми нічого не маємо проти. Хай їздять.
Так це теж люди, слухайте,
Але нам не
Ні, це теж люди.
та ж навіщо?
можна. А що нам?
Але хай, але хай не розказують людям, що ми не маємо права, що ми маємо право зібратися, але...
Ні, повірте мені, що ми зараз, ви зупиняєте фуру, там вже водій, який не приймає ні політичних рішень.
Там все білоруси.
Та ми
А навіть...
Він політик.
ж, ми ж їх не чіпаємо, ми ж їх не чіпаємо. Що, у вас теж протокол по чотириста вісімдесят п'ять, так?
Ну да, алло, алло.
Да.
І
Постанова суду.
А, це вже, це вже, а, це вже постанова суду.
Це від, від
Ні, це про скасування.
Ага.
пограничників.
А відповідається, ну там всі скасують, я знаю.
Да, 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 да.
Ну, тут скасовано так.
Там всі скасують, да, да.
Ну, тут така позиція
Зараз,
Ні, та
зараз треба
Конституційного суду. Тут немає.
молодець, голова суду молодець, вони правильно орієнтувалися і, і почитали, бо там чітко пише, людина або поза межами перетинає, або без документа.
йти ще.
Ні, ну там порушення немає. Там, да.
Ні, ну нема, а для чого вони це складають?
Для чого це робити? Якщо там чітко написано в статті, або поза межами, або без документів. І він ставить печаті.
Ну, я не думаю, що це проблема. Це можна звернутися за роз'ясненням до керівника.
Конституційний суд.
Ні, прикордонного загону, чому вони приймають,
Керівник що може? Та вони не. Та що, що до них?
Що там не буде, так.
якщо є прецедент.
Їх треба притягати до криміналу.
Там вони, вони не можуть, да. Це поступає команда звище. Тут на місцях що, прийде, що скаже. Ну що йому скаже, зараз Фіщук прийде. Ну Фіщук скаже, він нам що каже постійно? Це Київ каже, це не ми кажемо. І все.
Один на другого.
Хто нічого не робить, всім наплівать, всім начхать. Всі хорошо устроїлися, грибуть, крадуть, як має бути.
Так, будемо тримати вас всіх в курсі. Я їду зараз, змонтую відео, викладу, щоб побільше людей це побачило. І буду на зв'язку, якщо щось буде відбуватись. Мені тут, в принципі, кілометрів тридцять і я на місці. Завтра приїду, зніму другу частину. Так що підписуємося на канал і приймаємо участь активно. Це все в наших з вами інтересах. Це стосується кожного.